Відносини між Надвірною та її містом-побратимом Крнов у Чеській Республіці нараховують понад дванадцять років. Незважаючи на відстань та культурні відмінності, два міста підтримують міцний зв'язок завдяки різноманітним програмам обміну, взаємним візитам та спільним проєктам. Коли на сході України розпочався конфлікт, мешканці Крнова одразу ж висловили готовність надати допомогу та підтримку своїм українським колегам.
На протязі більше десяти років у нас гарна тісна робоча співпраця з нашими європейськими партнерами, зокрема місто Крнов, Республіка Чехія. Коли почалася російсько-українська війна, вони кожного дня, спілкуючись з нами, питали за потреби, які потрібно сьогодні допомогти нашій громаді, зокрема в частині прийняття внутрішньопереміщених осіб, в частині допомоги Збройним силам України, реабілітації, медичним закладам. Ну і одне з завдань, яке ставлять сьогодні освіта, це було питання довозу діток у Гвіздському старостинському окрузі, тобто допомога придбанні шкільного автобусу для села Гвізд, для Гвіздського ліцею. Наш бюджет в цьому році вже закупив один автобус, шкільний автобус за кошти платників податків нашої громади, який довозить діток з села Лісна Велесниця до Парищанського ліцею. Але враховуючи те, що основний фінансовий ресурс йде на потреби Збройних сил України, ми не могли собі дозволити, чи вірніше, не мали можливостей закупити подібний транспортний засіб. І ми звернулися до старости міста Крнова, Республіка Чехія, Томаша Граділа, про можливість придбання шкільного спеціалізованого автобусу для того, щоб дітки з мотивів безпеки, з мотивів частого доїзду до навчального закладу могли купити для нас автобус. За невеликий відрізок часу, це два-три місяці, цей шкільний автобус був придбаний, закуплений за кошти платників податків міста Крнов. І сьогодні офіційну делегацію на чолі з Моніки, з Монікою Дудовою, яка дуже багато допомагає нашій громаді, зокрема і Карітас Надвірна, зокрема і Центральній районній лікарні реабілітації, пологовому будинку. Україна рано чи пізно буде в Європі. Я думаю, на черзі дуже багато спільних проєктів. Ми залучаємо кошти позабюджетні, залучаємо кошти на європейських донорів. Я дякую всім європейським партнерам, я дякую нашим жителям громади.
Поважна чеська делегація прибула до Гвіздського ліцею Надвірнянської міської ради з подарунками та словами підтримки для дітей. Гостей тепло зустріла адміністрація школи, вчителі та учні, які з нетерпінням чекали на приїзд гостей. А родзинкою візиту стала презентація шкільного автобусу, який чеські побратими передали ліцею. Автобус обладнаний сучасними зручностями та засобами безпеки, що забезпечує комфортне та безпечне перевезення дітей. Цей жест був зустрінутий з величезною радістю і хвилюванням учнями, які раніше стикалися із труднощами у доїзді до школи через відсутність належного транспортного сполучення.
Я дуже радий, що у нас такий гарний автобус у Гвіздській- у Гвіздському ліцею. Дуже дякую Чехії. Тепер маємо чимось добиратися додому і з дому.
У вас багато учнів навчається в школі?
Трохи є.
сімсот.
шістсот зараз, а було, а так то у нас десь є до вісімсот п'ятдесят.
Візит чеської делегації до Надвірнянської громади напередодні Дня Святого Миколая є свідченням незламного духу людяності та сили міжкультурних відносин. У часи труднощів і невизначеності такі жести доброти і милосердя служать променями надії, освітлюючи шлях до кращого майбутнього. Коли діти Гвозда розпочинають свою освітню подорож, вони можуть робити це з новим оптимізмом, знаючи, що у них є друзі та союзники через кордони, які щиро дбають про їхній добробут та успіх.
Слава Україні! Слава Чехії! Слава! Слава! Україна! Україна! Україна!